Для вашої дитини, яка є громадянином України, народилася на території Німеччини і отримала свідоцтво про народження німецьке, потрібно перше поставити апостиль, ви це зробили. І оригінал, який німецькою мовою виданий, він нам треба буде для того, щоб ми його здали в державну установу ДРАЦ. Також потрібно підтвердження про громадянство дитини вашої, яке можна отримати або в консульстві України, або ж в Державній міграційній службі на території України. Основна процедура називається поновлення актового запису про народження дитини на території України. Вона робиться, але дитина народжена за кордоном. Підставою для цього є, згідно чинного законодавства, це не повністю вказані дані батьків після того, як один із батьків подає заяву до ДРАЦу або є представник по нотаріальній заяві та довіреності встановленого зразку. Робиться досить тривала процедура, але ми її зжимаємо. В результаті отримується свідоцтво про народження вашої дитини, видане в РАЦі України, тобто на території України, де буде вказано місце народження, наприклад, там Німеччина. Тому ми таку послугу робимо, раді вам допомогти. Звертайтеся, пишіть, підготуємо документи і подамо або особисто, або ж ви приїдете і ми подамо разом з вами.